Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні ми разом з депутатами Нікопольської міської ради провели 47-му позачергову сесію Нікопольської міської ради. Прийняли такі рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Луньову Володимиру Валерійовичу посмертно, присвоєння звання почесний громадянин Нікополя Панасенку Олександру Георгійовичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Перехресту Руслану Анатолійовичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Чабану Сергію Анатолійовичу посмертно. Це наші нікопольці, які віддали життя за захист нашої держави і нас з вами. Тому слава нашим героям. Прийняли рішення про передачу з комунальної власності військовим частинам. Це необхідне обладнання, матеріали для їх потреб, то те, що вони в нас запитували від військових частин на суму 2 мільйони 920 тисяч 565 гривень. Це за липень місяць. Надали допомогу нікопольцям на лікування, надали матеріальну допомогу нікопольцям, які загинули при обстрілах міста Нікополя, їхнім сім'ям. Прийняли земельні питання, які необхідні для нікопольців та роботи нікопольських комунальних підприємств. Виділили кошти на допомогу сім'ям військових та інші питання, які необхідні для сталої роботи в місті Нікополі. Якщо є питання у вас, я готовий на них відповісти.
Олександр Іванович, на початку цього тижня я знаю, що ви були в РВА. Пан Євтушенко збирав очільників міст Нікопольського району, громад, говорили про підготовку до зимового періоду. Знаю, що <clears throat> під час <clears throat> прес-конференції був і Шмигаль, був Зеленський. Про що говорили, які підсумки цієї зустрічі і от з урахуванням на сьогоднішній день такої важкої ситуації з електропостачанням, як Нікополь готується до зими?
Угу.
Ну, по зустрічі дійсно піднімались важливі питання проходження зимового періоду, що може бути недостатня кількість електроенергії, тому максимально потрібно переходити на альтернативні види палива, а також <clears throat> розглядати питання і закупівлі обладнання, яке може виробляти електричну енергію через кредити або ж без. Тому Нікополь ми вже третій рік живемо під обстрілами, і в нас кожний рік ми проводимо роботи для того, щоб ми могли проходити нормально зиму при відключенні електроенергії, чи після обстрілів, чи відключення будуть централізовані. Тому ми продовжуємо встановлювати котельні на альтернативних видах палива. Сьогодні ми максимально змінюємо котельні, які на електроопаленні, додаємо туди або на твердому паливі, або на газу. А також дійсно розглядаємо ми питання для закупівлі і встановлення генеруючого обладнання для самих необхідних наших підприємств, які критично важливі для міста Нікополя.
Олександр Іванович, <clears throat> якщо знаєте, яка доля зараз у того звернення, яке ви підписували разом з, знову ж таки, з паном Євтушенко, яке направляли на Лукашука, на прем'єр-міністра, з тим, щоб Нікополь, з урахуванням того, що ми знаходимося в зоні активних бойових дій, взагалі виключили з цього списку громад, які підпадають під відключення електроенергії. Тому що якби заява прозвучала навіть на вседержавному рівні, але от якось результатів поки що не видно. І люди скаржаться на те, що досі є оці відключення по 9, по 7 годин.
Що стосується звернень по питанню невідключення Нікополя від електроенергії, ми від Нікопольської міської ради і депутатів подаємо майже кожного тижня на Кабінет міністрів та військову адміністрацію, щоб не відключали. Ми, так як і всі бачили виступ прем'єр-міністра про те, що в 20-кілометровій зоні не будуть проводитися відключення, але на зараз, на сьогодні нормативних документів, підтверджуючих це, в нас немає. Ми чекаємо. Повинні бути якісь нормативні документи. Тому, але вже сьогодні в місті Нікополі зменшена кількість відключень і тривалість цих відключень. Тому будемо сподіватися, що все ж таки нас виключать <clears throat> з графіку відключень.
Олександр Іванович, стосовно води, яка ситуація на зараз і чи під'єднаний вже Нікополь до магістрального водогону?
Ну, на зараз вода в місто подається в достатньої кількості. Проводяться адміністративні дії по підключенню до водогону. Тому все вже технічно є, але є моменти саме по підписанням договорів і угод.
Скажіть, будь ласка, ще питання про паркове господарство. Комунальне підприємство працює саме з вивозом сміття вже трошки менше півроку. Які результати, підсумки, чи задоволені ви як міський голова тим, як зараз комунальне підприємство справляється з цією роботою?
Ну, однозначно, результат дуже позитивний, і відгуки нікопольців, відгуки і квартальних комітетів в те, що майже в нас немає скупчення крупногабаритного мусору і вчасно вивозиться і битовий мусор. Тому комунальне підприємство працює добре, але є ще моменти, над якими потрібно працювати. Ми з депутатами це будемо відпрацьовувати і надамо їм можливість працювати стабільно і так, щоб місто було в чистоті без мусора.
Дякую.
Олександр Іванович, облавтодор поставив на вулиці Електрометалургів со сторони заводу НЗФ без усіляких дозвільних документів великий банер, котрий оповіщає, що йдуть ремонтні роботи на мосту. Якщо виїжджати з вулиці Кооперативної на мост, зовсім не бачиш дороги. Це повністю, ну як ждуть ДТП і крупного ДТП. Тому що машини, котрі заходять на мост, якщо вони гружені, да, вони не притормажують, вони йдуть нормальною скоростю.
Що з цим можна зробити? Це область поставила. Без всяких.
Ну, а ви робили запити, що немає ніяких дозвільних документів?
Я знаю, що немає ніяких.
Ви робили запити?
Да.
Я знаю так, дайте мені тоді відповідь офіційно, що вони встановили без дозвільних документів. Все, що встановлюється, воно з дозвільними документами. І це
А як можуть бути тоді дозвільні документи на отаке порушення, що прямо понад дорогою?
я не знаю. Якщо потрібно, ми зробимо запит. В мене такої інформації немає, що немає дозвільних документів. Ну, це робив УКС, правильно?
Ну, облавтодор.
Облавтодор. Ну, вони не можуть приїхати і просто поставити без дозвільних документів. Ну, це ж проходило по тендеру, це ж за кошти.
Ну, а як, Олександр Іванович, будемо чекати крупного ДТП?
Дивіться, якщо це ваше звернення, щоб ми розібралися в цьому питанні, то ми розберемося.
Так, да. Добре, дякую.
Згідно яких дозвільних документів, чому там стоїть.
Це не моє звернення, це звернення нікопольців.
Ні, давайте так. Якщо є звернення, ми будемо розбиратись. А взагалі, ну, на що ми тратимо час? Добре?
Добре.
Які ще питання? Немає? Дякую.